Усім привіт! Я в своєму авто, але я на пасажирському сидінні. Ви можете спитати, як так сталося? Ти ж була в Черкасах, а Артема в Черкасах не було, то з ким ти їдеш? Марічко, скажи нам. <laughs> А я вам скажу. Опачки. Ага, ага. Ми зробили таку рокіровочку, і сьогодні Ася Кей везе мою і свою дубцю у Київ.
Але не повністю. Не забувай це уточнити, що ти пересядеш в Київ.
Ася дуже думає, що вона зараз десь зупиниться і ми поміняємось місцями.
В Київ я не поїду. Да, на це було, був розрахунок. Ти там с-
Ну, ти розраховувала, що ти взагалі тільки до заправки доїдеш, а вже ми приїхали півдороги до Києва, тому...
Та ні, я вже трішки підустала просто.
Тоді я пропоную так. Я сідаю зараз, ми доїжджаємо до Бориспільської траси, а, і в Борисполі ми з тобою міняємося назад, і ти їдеш в Бориспільську трасу і Київ.
Ні. Ти мене...
Непоганий варіант.
Блін, от куди ти зараз виїхав?
Прямо чувак виїхав. Да, трошки, да. Що я тебе, скажи мені, пожалуйста.
Не викинеш мене з пасажирського?
Я тебе і із водійського не викину. Ну, звісно, питання в тому, що ти можеш просто зупинитись і вийти.
Да, от з водійського, да, а з пасажирського, щоб потім змусити мене сісти на Бориспільський, ти не зможеш вже.
Ось це проблема. Так, ну все, не починай. Малиха, все нормально. Зараз взагалі пів на шосту вже. Ну, тобто ми виїхали десь години дві, півтори десь години тому. І ще півтори години нам їхати. Ну, ми ще зупинялись на заправці. Взагалі ми з Асею домовлялися, що вона довезе нас тільки до заправки, бо мені було потрібно в той момент виставити vlog. І я дороблювала прев'ю, все таке, і Ася якраз їхала за кермом. Просто Асі треба трохи практики більше, бо права є, а їздить Ася не часто, тому у нас така вийшла, вийшла колаборація. Але <laughs> після заправки я знов змусила Асю сісти за кермо.
Після побоїща.
Да, ми, ми з нею змагалися за те, хто сяде на пасажирське крісло.
За...
Обидві з нею підходимо до пасажирського, відкриваємо двері і стоїмо, дивимося, хто ж туди сяде. Через тридцять чотири кілометри буде Бориспіль.
А, ну ладно, ще можемо трішки поїхати.
Ну, то, бачиш, я вам кажу, потрошку, потрошку, Ася вже довезе нас додому. То що тут їхати залишилось насправді?
Та ні, ну півтори години, я вже реально трішки очі втомились.
А можемо зупинитись на заправці, знаєш, розслабити очі, попісять і сядемо знову.
Так, Машуль, ти так не хочеш сідати за кермо?
Ну тобі ж треба, коли ти наступний раз?
Але ж я й непогано проїхала.
Дуже непогано, але незавершеність процесу в тебе буде, розумієш?
Ну то все? Та ні, в мене нормально.
В тебе буде в голові стояти блок тепер, що ти таки не змогла доїхати до Києва.
Хорошо. Ні, в мене буде незавершеність процесу, і наступного разу я така, так, ні, і наступного разу я вже повинна по Києву поїхати.
Тобі буде здаватись. І коли буде наступний раз?
Так.
Через два місяці, коли ми наступний раз поїдемо?
Через місяць, ми кожен місяць їздимо.
Ну, може. Ладно.
Ми ще з нею маємо це серйозно обговорити.
Ні.
Ася ненавидить обганяти машини. Обгін – це цілий стрес. Тому сьогодні ми обганяємо всіх, кого тільки можна.
Чого ти досі з поворотником?
Ну, він забув вимкнув. Сьогодні ми обганяємо максимально кого тільки можна. Боремо страх. Забуваємо про те, що обгін – це стрес.
Мені як назло попадається дуже багато всього, ще якийсь комбайн на дві полоси.
Да, ну подумаєш, комбайн на дві полоси це не так страшно. Ми ж його нормально об'їхали, він їхав дуже повільно, нам пощастило.
Ну да, якби він не був ще на узбіччі наполовину, то...
Тому ми їдемо живі, поки здорові. Трошки буває страшно нам, але все нормально. Я доволі комфортно себе відчуваю, коли Ася за кермом. В цілому не страшно. Ася доволі впевнено їздить, вона така обережна. Ну, єдине, що іноді хоче зайвий раз подякувати комусь. Ось цим нам треба боротися. Ася, не дякуй. Ти сьогодні невдячний водій.
Не дякуйте.
Забудь про всю <laughs> да, забудь про всю свою добродушність.
Не можу я. Я ледве фуру не підрізала.
Ну, взагалі,
Як можна їй не подякувати?
ти, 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 ти ж їдеш на Б М В, розумієш, у нас взагалі не прийнято.
А, ну тут а, немає взагалі ні аварійки, ні поворотників, нічого немає.
В Б М В аварійка тільки на такий случай, на такий, тільки на такий...
Да, це як мотор.
Да, або якщо ти реально зламався, або якщо ти зупиняєшся, тобі треба когось забрати. От на цей випадок е, аварійка. А поворотники, ну це взагалі там хтось ручку ту поставив, ми не знаємо, для чого вона існує, то вона там для краси. Насправді я жартую. Я завжди вмикаю поворотники. З цим нема проблем, просто це локальний мем серед Б М В. Така погода сьогодні цілий день. Через неї ми трошки сонні, трошки якось воно пригнічує. <laughs> Дощик такий ще капає. У мене дуже брудна машина, мені її вже треба помити. Але така останніми днями погода, що ну, <laughs> мені навіть не хочеться мити машину, бо я розумію, що вона одразу буде знову брудна.
Це ми прямо перед Борисполем. У мене тільки трішки спина болить. Я ще не знайшла свою посадку, знаєш, ідеально. І через це трішки мені...
Може, це просто не через посадку. Біля вимкнути режим за кермом.
Давай тепер я музику буду. Це Spotify підключається просто.
Ага.
Все, до побачення. Я тепер на музиці. До побачення.
Відключила, все. Чого він хоче, щоб ми розвернулися? А, ні, він думає, що ми в іншу сторону стоїмо.
Да. А чому мене у вас постійно немає? Удалите другое, у вас що, тільки три устройства можна? Удалить iPhone.
Не знаю ще.
Я ж підключена.
Ой, що так близько?
Да, трішки в мене таке є. Боже, як в мене втомились ноги, мене ікри так болять. Я розумію, що в мене кріпатура буде. А, регулюєш?
Угу.
Так, зараз перевірка. Хоча мене показує, що підключено.
Ми тільки повернулись додому і одразу працювати. Поки нас не було, ми отримали нові речі на перевірку. Трошки вам спойлерю наш потенційний асортимент, потенційне оновлення. Джинси у нас нові, нарешті не такі довгі. Багато хто просив, щоб були джинси середньої довжини, під боти. Чорні обрали на осінь, максимально такий класичний колір. Це моми, які мають бути точно в гардеробі. І светрики. Ось такі теж класичні, красиві. Ось цей колір, зараз камера налаштувалася, ви його прямо бачите, дуже-дуже такий яскравий, красивий, такий рожевий, мені дуже подобається. Зараз вам ще інші кольори покажу. І ось, окрім рожевого, у нас ще буде такий білий, буде такий сіренький, світло-сірий і такий зелений. Рожевий, зелений для тих, хто любить яскравіше, і ці базові для тих, кому треба щось більш класичне. Сорочку ми взяли на пробу, ось таку, дуже непогана. Мені вона подобається. Я думаю, що ми її додамо в магазин точно. Светри точно йдуть, джинси точно йдуть до нас, і сорочка, скоріше за все, теж. Вона така casual, я би сказала, тобто вона не супер класична, але від того і стильніша. Вона така розслаблена. Можна прикольні з нею образи збирати, можна трохи її спускати, підкочувати рукав, і буде щось таке сексі трошки. Можна виправляти, можна просто накидати. Мені подобається.
Взяли ще ось таку на порівняння, але, як на мене, ця, ну, така занадто оверсайз, я б сказала, на любителя. Не дуже вона всім підійде. Тобто вона прямо широка, коли ти руки піднімаєш. Дуже casual. І вона ось так широко сидить на плечах, тобто прямо широко. Теж прикольно, але якщо брати між цими двома, то я б, мабуть, все-таки першу в магазин додала. А цю залишимо потенційно, якщо дуже вам вона сподобалась. І ще ми беремо в магазин ось такі джинси. Вони прям ідеально сидять на талії. Це просто от наче на мій об'єм пошили. Просто прекрасно. Дуже-дуже комфортно. Взагалі навіть думати про ремінь тут не потрібно. Ззаду у них ось така строчка є по всій довжині штанів. Довжина у них теж середня, не така довга, як була на попередніх джинсах, з ботами ідеальна якраз. Я просто боти зараз не взуваю, бо вони у мене <laughs> брудні. Але думаю, суть зрозуміла. Класні дуже, мені дуже подобається якість, бо джинс прямо такий кайфовий. Ну і самі бачите, що вони по фігурі прямо дуже класно смотряться.
Горить, палає техніка ворожа. Як там лабіринт? Ого.
А це якийсь прикол з цими лабіринтами, да?
Це у нього там ну, пожежа.
Всім добрий ранок. Я зараз в процесі прибирання, тому так швиденько з вами привітаюсь і буду продовжувати. Сьогодні на десяту тридцять до нас приїжджав власник квартири, щоб, типу, привіт! Щоб забрати гроші за оренду, все таке, і ми трошки почали прибирати. Нас зараз не було чотири дні вдома, і за цей час хлопці навели тут безлад, тому ми встали раніше перед приїздом власника, трохи поприбирали, щоб у нас, ну, типу, нормально було, бо і ми вчора там валялись на дивані і дивились фільм, коли перед сном там залишався срач. Ну, коротше, ми трошки привели просто квартиру до ладу, і я зараз продовжую, тому що є настрій і є час. Тому е- я тут розбираю речі, ті, що в мене були в сумці, вивалила все, зараз буду складати в шафу. Підлогу зараз хочу помити. Ми вже пилососили сьогодні.
Хоча ми пилососили <laughs> до того, як поїхали, але все одно вже знову стало брудно. Тому я вас запрошую в прибираннячко, вам теж раджу, якщо у вас давно вже срач, поприбирайте. Я сьогодні е, ось цю поличку в шафі розібрала, бо у нас тут було вже дуже брудно. Помила цю поличку, переставила взуття, там прибрала звідти зайве, то трошки тепер чистіше. Що?
Ти любиш салати з грушею або з яблуком?
З яблуком, да.
Ну, типу, якісь салати, там все солоне, і туди фіга яблуко додають.
З капустою звичайною дуже смачний салат яблуком.
Мене оточують збочинці в плані смаку.
Ми купили нову швабру, я, здається, вам її ще не показувала. Але тепер нам є чим мити підлогу, поки наші хлопці вже півроку не можуть відремонтувати робот-пилосос. Дуже зручна штука ця швабра, тому що відро дуже класно оце віджимає воду. І не треба взагалі мочити руки. Це я ненавиджу мити підлогу якраз через те, що це все таке мокре, неприємне. А так ти в один відсік мочиш, в другий відсік вижимаєш. Ну, коли там є вода, це легше, зараз покажу. У мене тут шумить машинка трохи правильно, беру ці речі, але я все одно тут вам все покажу. Так, в одну сторону так, еть. Добре, промочили тряпочку. Ось бачите, вона повністю мокра. Там є ще такі штучки, бачите, зубчики у відрі, що вони волосся зайве знімають. І тепер в сусідню. О! І ще раз. О! І все. Готово. І таким чином вам взагалі не потрібно мочити руки. Дуже зручна штука. Я навіть полюбила з цією шваброю мити підлогу. Це прямо дуже зручно. Навіть щоб злити з відра воду, можна не брати відро руками, типу, все виливати, відкривати, а там є такий клапан внизу, який ти відкриваєш, і вода знизу відра сама стікає. Ти просто зверху нову наливаєш. Бачите, і зайвої води ніякої немає, якраз потрібна кількість. Якщо будете питати, де купила, я не пам'ятаю, в якомусь рандомному інстамагазині, але якщо ви напишете в пошуку інстаграму «купити швабру» або «швабра Україна», то ви їх точно знайдете, бо вони зараз такі дуже популярні. Я на рекламах у блогерів, у блогерів часто бачу ці, ці швабри, тому Знайдете без проблем. Тільки чого я не рекламую, не знаю. Я люблю безплатно робити рекламу, це в мене моя фішка. Ой, отак робимо тепер. Еть, вона склалась. Ми до ведра. Еть. І в іншу зараз. Оп. Все. Так, основна частина прибирання завершена. Мені, правда, ще в кімнаті треба прибрати, у нас на ліжку капець, там всі ті речі таки лежать, але потім, бо нам треба сходити в магазин, у нас нічого їсти, ми з Асею голодні, і тому зараз ми займемося цим. Але я помила тільки що волосся, воно мокре, на вулиці не дуже, щоб жарко. І я знайшла оце. А ті, хто в кого кудрявого волосся і в кого нема дифузора, знають, що є така легенда, що якщо зробити отак і через це сушити кудряшки, то буде норм. Я взагалі не впевнена, що це спрацює, і немає ніякої гарантії, що я не стану як пудель після цього. Але мені пофіг, <laughs> того що я сьогодні не планую кудись, типу, йти, щоб бути дуже красивою. Тому, якщо навіть я буду пуделем, не страшно, завтра просто помию голову і стану знов як людина. І наскільки я знаю, це треба робити на маленькій потужності. Ставлю середню температуру. І не знаю, як це правильно робити. Воно, типу, буде розсіювати повітря, зрозуміло, в чому суть, і воно буде, типу, рівномірно більш сушити.
Ну, слухайте, мені здається, що вийшло непогано. Враховуючи те, що мені не треба чекати, поки волосся висохне самостійно, і кудряшки доволі непогані. Я думаю, ще може як набити руку, знаєте, і робити це якось обережніше, або може шарами, наприклад, дійсно ділити волосся і частинками сушити, може буде ще краще. Але так, поки прикольно. Воно не стало, типу, дуже пухнастим. Я, звісно, типу, нанесла свою олійку. Ну, не олійку, а шовк для волосся. Але по факту дуже непогано. І це на друшлак. Дивись.
Да, непогано.
Нормально висохло. Швидше, ніж я би зараз чекала. І в цілому кудряшки нормальні. Нормально. Але ми з Асею домовились, що ми купимо фен з дифузором. <laughs> Щоб у нас був. А то щось ми обидві кудряві і, і щось у нас досі немає дифузора. Що це таке? Непорядок. Все, тепер ми підемо за їжею. Ми зустріли ось цього прекрасного хлопця. Тьома якраз прийшов додому, коли ми збиралися виходити в магазин. І ось такою дружною бандою йдемо купляти продукти. От. Ми із самокатом, бо нам посилку забирати з пошти. І вітер дує, вам нічого не чутно, мабуть. Вибачте. А отак швидесенько ми все купили, прибігли додому, і я вам вже готова показувати, що у нас тут є. Ми купили яблучні чіпси, трошки хлібців різних, це Тьома набрав хлібців, сушену курочку, соломку, трошки печивка. Ну, печивко то я взяла, Тьома був проти. А, хлібчик, моркочка по-корейськи, яйця, дві упаковки курочки, кукурудза, рис басматі, вершки, лаваш, два помідорчика ще і огірки. Трошки взяла овочів, бо у нас ще не до кінця закінчилось те, що було до цього. Ось так ми скупились. Зараз я все це розберу, потім розвантажу машинку, вона попрала речі, і буду готувати їсти. Подивіться, що я собі приготувала тільки що. Зробила рис такий з овочами, курочку в духовці і корейська морквочка у мене тут є. Зараз я буду вечеряти, і ми з Асею дивимось щоденники вампіра.
Це я прийняла тільки що душик. Ми ще посиділи трошки, поспілкувались на кухні, як завжди. До речі, пам'ятаєте, я вам говорила в якомусь із минулих влогів, здається, в позаминулому, що я купила ось таку сиворотку з ретинолом від La Roche. Я нею користувалася три дні підряд, хоча мала би розтягнути період звикання своєї шкіри на там десь два тижні і десь два рази на тиждень наносити сиворотку. А я протупила, ну як протупила, я вирішила, ну, гулять так гулять. І три дні підряд її наносила, і на четвертий день вранці я побачила почервоніння на обличчі, таке не сильне, але явно шкіра передратувалася через ось цей ретинол. І е, вона в мене така трошки тепер лущиться. Хтось, дайте мені за це по голові. Ну я ж знала, що так буде. Я знала, що так буде. Чому я все одно це зробила? Я не знаю. Я просто люблю себе мучити. Тепер на тиждень точно я не користуюся цією сивороткою для того, щоб шкіра відновилася. Сьогодні навіть робила в день альгінатну маску для обличчя, щоб шкіру трохи зволожити, заспокоїти. І зараз наношу на обличчя лише зволожуючий е- крем звичайний. Не знаю, що ще додати, просто нагадаю вам ще раз. Обережно з усіма активними речовинами, які ви наносите на своє обличчя. Все перевіряйте, давайте шкірі звикнути потрошку і обережно. Бо буде як у мене. Зараз, мабуть, не видно, але от вдень я прямо відчуваю, що моє обличчя таке трохи підгорівше, знаєте. Зараз немає навіть дванадцятої, але я вже лягатиму спати, бо останнім часом я дуже збила свій режим сну. Я думаю, ви самі бачите це по тайм-кодам на моїх останніх влогах, що в мене там останні кадри я знімаю там о другій годині ночі десь. І це жах. Я прагну це виправити, тому лягаю зараз раніше. І сьогодні я ще встала раніше, встала о восьмій тридцять сьогодні, бо приїжджав власник квартири, я вам говорила, треба було поприбирати. І тому я, коротше, трошки вже і так стомлена. І ніжки свої я теж зволожую. Тьома там з Женею сидять на кухні, щось іще посиденьки у них яких, якісь. А я вже спатки.
Завтра, до речі, скоріш за все, поїдемо на студію. У нас є кілька нових речей, які нам треба відфотографувати для магазину. Тому буду чим зайнятися в неділю. Все, котики, я закінчу vlog. Люблю вас дуже, обіймаю дуже. І хтось нагадайте мені купити якусь гігієнічку для губ. На добраніч, побачимося з вами в наступному відео. Чекатиму вас.